Щуче змагання, да? На валідолі. Це, сука, ювелір. Влад, дирка, Влад!
Всем спасибо, все домой.
Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Народжений рікою. Сьогодні знову змагання, і цього разу змагання не на Аквамарині, а в Києві. Приїхали ми на водойму Клуб Рибалок Відпочинок, село Соснівка, Київська область. На цій водоймі ми вперше. Що від цього очікувати, я не знаю, але щучку ловити трошечки вміємо, як вміємо. Кидати вміємо, а якщо ми вміємо кидати і крутити, значить шанси перемогти є. Сьогодні ми змагаємося двійками. Ось мій напарник Владислав Семенюк, і наша команда називається Берег Корольок. Зараз буде офіційне відкриття змагань, жеребкування, де ми і дізнаємося, з яких секторів ми будемо стартувати, адже, наскільки мені відомо, на цій водоймі це грає велике значення.
Команда Нестримні, Німець Сергій, Туманов Михайло.
Ночные не держать.
Дзвониш, приїжджаєш, посиділи.
На жеребкуванні Влад схитрив та потягнув сектор, поки я озирнувся. Це був чотирнадцятий номер, і в останньому вирішальному турі ми мали грати в найменш рибному секторі на мілині водойми. А стартували ми з третього сектору, де риба з самого ранку не дуже активна, а найкраще вона ловилася саме на мілині на початку водойми. Домовились, що обоє розпочинаємо з близької та середньої дистанції, щоб швидко піймати активну рибу, але такої риби в цьому секторі не було. Тому Влад продовжив ловити на спайдера пасивну щуку під берегом, а я експериментував з різними темами. Далека дистанція та ловля з-під протилежного берегу не дала жодного результату. Тим часом у Влада стається прикрий схід щуки, яка ледь-ледь зачепилася за приманку. Намагаюся після нього доловити щуку на тіні мегалон, але безрезультатно. Знову змінюю тему. Маленький ратлін, середній шар води та відразу чіпляюсь за рибу. Ось бачимо, в товщі води все стоїть на берегу.
Я не знаю, не признает.
Ось так справляється з багреним коропом кілограмів на п'ять фінеза до десяти грамів.
Може
На щастя, за декілька хвилин боротьби приманка відлетіла, і я продовжив.
Слава Богу, блядь. Отцепився. Хоч би зратлено.
За декілька хвилин до завершення Владу вдається піймати першу щуку на п'ятиграмовий джигріг.
Молодець. Сюда, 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 сюда. Поняв, зараз я теж таке поставлю.
Я також переходжу на цю тему і ловлю щуку приманка Медваг три і п'ять дюйма від Keitech. З соромом несемо на зважування дві щуки, в той час як люди з іншого краю водойми піймали по чотири, п'ять, в когось навіть шість і вісім риб. Змагання проводилися в шість турів. До заліку йшла щука та судак. Рибу після кожного туру потрібно було зважувати. Так за один грам людина отримала по одному балові, та за кожний хвіст ще по тисячі. З цього можна було зробити висновок, що більше грало значення кількості риби, а не її розмір. Оскільки дві щучки по триста грамів перебивали по балам одну щуку на два кілограми. Хто набирає найбільше балів, займає перше місце у турі, і вже за сумою місць за всі тури визначався переможець. В другому турі ми пішли у восьмий сектор, він нам сподобався відразу. Широкий місточок та безліч кущів при прибережній ділянці.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка же красота.
Відразу стало зрозуміло, яку рибу ми тут будемо ловити.
Яка же тут сучка.
П'ять, чотири, три, два, один, старт!
Блять. Ну так, хто в чий сектор кинув щас?
Але за десять хвилин лову ми не отримали жодної покльовки та стали перевіряти далеку дистанцію. І Владу знову вдається зловити щуку з викиду.
Ай, молодець. Ай, молодець.
Чуть не випустив назад.
<laughs> А ти не випустив, Влад.
Тримаючи підсак з рибою над водою, Влад розплутує приманку.
Влад, дырка, Влад!
На жаль, ця риба випала через маленьку дирочку у підсаці, яку ми навіть не помітили.
Откуда, блядь, дырка в подсаке?
Я брав дыряву підсаку, блядь, на змагання.
Откуда?
Пизда. Все нахуй в сторону її.
Розчарування, але взяли себе в руки і продовжили ловити, навіть не підозрюючи, що ця риба стала вирішальною. Я вірю в ратлін та ловлю на нього. Риба не стояла на дні, тому і ігнорувала силіконові приманки. І от з третього закиду на достатньо швидкій проводці стається клювання, і на гачку гарного розміру щука.
Є, Влад, ратлін. Це ратлін, типу, якщо зійде, то сам знаєш, таке ратлін. А, блять, аби не багряк. Та лови його. Хороший ратлін.
Звільняємо, кидаю у садок та розплутую приманку з підсаку. В той час Влад в прибережній зоні таки ловить щуку на один грам. Не діставши трійники з підсаки, я відкриваю дужку на своїй катушці і підсачу другу щуку, яка також була залікового розміру.
Бля. Саня, бля, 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 бля. Ти ж ти, сука, бля.
Далі ми починаємо обоє ловити пасивну щуку на грам, і у Влада майже поспіль стається три клювання та три прикрих сходи. На жаль, щука була дуже пасивна і ледь-ледь торкалася приманок, тому і засікалася дуже погано. Цього разу ми несемо на зважування знову дві щуки, хоча там точно мала бути ще третя. Але завдяки гарному розміру риб в цьому турі ми посіли десяте місце з двадцяти восьми команд.
чотирнадцять.
Потрібно набирати оберти, тому що кожен тур у нас будуть все гірше і гірше сектори. Обговорили план дій та розпочали. Я швидко обловлював ратліну, знову надії на активну щуку. А Влад вже по класиці починає з облову прибережних кущиків і з перших закидів приносить першу рибу в наш залік.
Ой, хороший, ой, хороший, Владик. Хорош. Владик.
Так, не, все, вторую не отпущу.
Та на вымостку сразу, что ты привычка, бля. Лучший мій напарник.
Ще трохи часу і він зваблює на ту ж саму дайву бейджанки другу щуку.
Хорош.
Але, на жаль, вона сходить. Ось так над нами продовжують знущатися небесні сили. Розумію, що зараз саме та ситуація, коли щука хоче воблер, від якого мене Влад відмовляв, кажучи, що вони тут майже не працюють.
Тут джиги ми поставили до цього всі, розумієш? В цьому проблема. Це вже третій тур, вже третя година лову. Є така хуйня, як наколота щука, яка в когось клювала, хуй вона буде на таке далі долавлюватися. Щас.
Того, яка просто ти мені казав на заміну мені взяли, да?
А я не знаю. Мохнатку?
Це...
Щас.
Все ж таки ставлю тіні мегалона і з другого закиду під вимосткою ловлю щуку.
Оце? А, щас я зараз я до нього дойду. Ладно, підірвав лучше. Ой, молодець. У мене теж є свої стабільні напрацьовані теми. Так що я думаю, я сам кинути ще раз два.
Навіть не раз два.
І бачу в самих ногах, де ти тільки що проловив, блядь, спайдером все. Ну, блядь, я забуваюсь просто, що, що коло нас ще хтось є. Стань чуть лівіше. Небо красиве.
Опрацювавши ближню дистанцію, поступово переходимо на далеку. Рибка там була ще активна, і Владу вдається зловити рибу.
Твій чи мій?
Забирай.
Хорош, він затягне чуть-чуть. Судачок, это хорошо.
Це був судак.
Щуче змагання, да?
У мене також стається клювання, і це щука.
Дрібна, но чесно. Дрібна, но чесно.
За час вона візьме.
Сюда! Ага. Чи ж? Щось сама виплюнула.
Четверта риба, яка йде до нашого заліку в цьому турі.
Коротше, майже street fishing. Он один блогер, і судак, щука, тут окунь. Коротше, все як має бути, правда?
Нам вдалося посісти вже третє місце з двадцяти восьми команд. Після перерви четвертий тур розпочався з холостого клювання.
Блядь, покльовка.
І я відразу вирішив змінити ратлін на воблер, а згодом і на джигріг. Та вже з першого закиду ловлю невеличку щучку.
Є. Буде тут. Чи що? Хорошо. Якби не відвалилась, там двійник маловатий. Влад поруч.
Щука відчепилася за п'ять сантиметрів до нашої підсаки, але цього разу Влад зробив все правильно.
Хорош! Просто лучший. Лучший нахуй. Фух. Бо другу таку я б не пережив би.
Як і прогнозувалося з аналізу минулих змагань на цій водоймі, щука з самого ранку гарно клює в останніх секторах на мілині, а з іншої сторони клює дуже погано. Втім, після обіду ситуація змінюється, і на мілині вона перестає клювати або просто закінчується, і включається на глибині, де зранку не проявляла активності. І наше жеребкування відбулося саме таким чином, що ми починаємо з секторів, де клює погано, і закінчуємо також, де клює погано. А люди, які ловили на мілині, ловлять активну щуку, і до кінця змагань навпаки зміщуються до активної. Але для нас це був як виклик – ловити пасивну щуку краще, ніж інші ловлять активну.
Я скажу, мене тут команді.
Ще три закиди, і друга щука атакує. Супер, рибку нащупали.
Не забувайся, що в мене херовий гачок. Є, сюди, сюди, сюди. Понял. Так не оставляв би рибу, бо тому що вона опять отпала. Вона опять отпала також. Із такої теж подачі, бля.
До мене підключається і Влад, і також ловить рибу.
О, почти как форель.
Угу. Головне не злить, Влад. Ну і виважував ти її, блядь, як форель, отвечаю.
Ах, заебись.
Мінімум п'ять, Влад, мінімум.
С таким размером точно.
Мені тебе в цьому турі треба дрюкнути між собою. Чисто між нами.
Попередніх тури ми зловили рівну кількість хвостів кожен, і в якійсь мірі такий дружній батл нам допоміг ловити краще.
Да. Бо ми тут же ж ровно-ровно йшли. В кожному причому турі.
Ти заставляєш мене напрягти.
Під кінець туру у нас було ще по декілька нереалізованих клювань. На жаль, в цьому турі лише три риби, але, як виявляється, це був хороший результат. двадцять третій сектор. Ось ми і наблизились до тих секторів, де кльов затих від слова зовсім. Водойма значно звузилася, і ми докидали легкі приманки до протилежного берегу. Після першого обриву в прибережній зоні я беру комплект Влада, де заряджений фет два і вісім на вантажку два і сім грами, і з першого закиду ловлю дрібну щуку.
Ну, блядь, бідна. Ця щука називається тисяча балів. Ой, сама отпала.
А потім з того ж самого місця ловлю ще одну таку ж саму.
Сука, ну мені ще три риби треба, блядь. Я їбаю все в рот. Так це тільки мені три, блядь, Влад. В тебе свої мають бути плани. Хоча ми ж команда, ну ладно. Коли вона вийшла високо, значить що треба ставити? Ратлер? Так. Куда кидаєш? Там багато зачепів, Влад. Там коряга на корягі. Сі-сі-сі-сі-сі.
Риба геть дрібна, і я відразу стараюся придумати, які приманки краще всього працюють по малій щуці.
Сука, ебать вона мелка, я ебу в рот.
Нічого не кажу Владу, бо він, побачивши мою приманку і монтаж, просто покрутив би пальцем біля голови.
Віра в приманку це перше.
І на тиху починаю ловити нею. Чому в мене була така віра в цю приманку? Тому що кожну зиму я нею ловлю шнурків на річці Південний Буг, і був впевнений, що конкретно зараз вона спрацює.
Мілко, но.
Тим часом стається перше клювання, і вже третя дрібна щука в заліку. Супер!
Саня, палку вниз. Палку вниз.
Та я не вмію, як форель ловити.
Лівіше, акуратней.
Я не вмію, як форель. Я ж тобі кажу, що я...
Продовжую до кінця туру ловити нею.
Я ж тобі кажу, що я знаю, на що таку мілочку бачу.
Що саме це була за приманка та не зовсім щуча проводка, ви можете дізнатися, переглянувши мої відео на каналі.
А, ти мою підсаку береш. Я теж про це думаю.
Закид під місточок суперників і відразу клювання.
Що? Два.
Вони, напевно, дуже здивувалися. А я здивувався, коли зрозумів, що на виваджуванні я вимкнув камеру, а не вімкнув її. Тим не менш, четверта риба була в підсаці.
Ми ловили на джигріг, да?
Та ми вибороли в такому важкому секторі друге місце по всій зоні.
Блять, чуть-чуть.
Ну да, понти взагалі.
Після п'яти турів ми йшли на першому місці, але попереду був ще один, шостий найважчий тур.
Нащупав, до речі, тему в попередньому турі, на що цю щуку потрібно ловити, і зараз буду цю тему розвивати.
Заряджай приманки, хватит щупати, Саня.
Після п'ятнадцяти хвилин лову зрозумів, що ця приманка тут не працює, і не залишається іншого вибору, як експериментувати з усім, що є у ящику. Більше всього віри в мене було у тіні Мегалон, і я таки отримав хороше клювання на нього.
Ай.
Але щука не засіклась.
Я б не сказав би, що це була мілка щука. Я б не сказав би, що це була мілка щука.
Влад також не реалізував своє єдине клювання на байджанки. Покльовок геть мало, і віра піймати рибу в цьому дуже мілководному секторі вже пропадала.
Кажу, я б не сказав, що це була мілка щука.
Я не знаю людини, яка краще б ловила щуку на спайдера під ногами, ніж мій напарник. І в цьому турі йому вдалося звабити щуку під самою вимосткою, яка просто повисла без клювання.
Бля, ну ти, конечно. Ну ти, сука, ювелір. Ну ти, сука, ювелір. Я, типу, не думав, що прямо отут, де ми натопали.
Ну, таке буває рідко, блять, але... Сука.
Від нуля відійшли, але цього було явно недостатньо.
Ну, не клюнула вона там.
На валідольну. Змагання закінчилися. Тепер йдемо шукати мого тіні мегалончика. А де він? Бог його знає. Приблизно десь ось тут. Вон бачу шнур. Думаю, десь отут. От, тіні мегалончик, сюди. Хотів від мене втекти. Не получиться, манюнь. Ось і закінчилися всі шість турів. На щастя, ми не принесли жодного ноля. І, можливо, навіть десь будемо поруч з призами. В останніх турах риба клювала дуже погано. І знаємо, що команди, які йшли дуже гарно, поприносили нулі, тому шанси бути вище них все-таки є. А далі все побачимо. Очікуємо шикування, ніхто не знає до кінця, хто переміг.
Загальною вагою двісті чотирнадцять кілограм двісті тридцять грам. Е, прийняли е, участь двадцять вісім команд, е, п'ятдесят шість чоловік. Із них у нас е, чотири дівчини.
Вже традиційно хочу подякувати компанії «Флагман» за підтримку наших турнірів. Хочу подякувати Збройним силам України.
Влад, бірка, Влад!
Четверте місце. шістнадцять риб. Сума місць шістдесят один. Сума балів двадцять сім тисяч п'ять. Берег Корольок, пастух Олександр, Семенюк Владислав.
Ось так одна риба вартувала нам другого місця.
Коли дважди проіграєш змагання, треба робити так. Оп, сюди. Ну, все, вибирай, в якому місці хоч поставити. Київський ставимо, що то? Там має бути відпустити всі гріхи. <laughs>
А вже наступних вихідних нашій команді вдалося здобути третє місце на змаганнях у Вінниці.
Піймали вісімнадцять риб. Сума місць п'ятдесят вісім. Сума балів двадцять дев'ять тисяч триста дванадцять. Ту Пічерс, Панченко Денис, Дворецький. Сума місць п'ятдесят сім. Сума балів тридцять три тисячі вісімсот дев'яносто. Команда один, два, три. Кучер Максим, Матей Олександр.
О.
тридцять дев'ять і двадцять. двадцять, двадцять, двадцять п'ять з двадцяти восьми. Ну, в п'ятому турі було одинадцять нулів.
У нас було тридцять дев'ять.
шістдесят чотири. шістдесят шість? Так ні, Реміш ноль, коло нас нулі.
І так, переможці сьогоднішнього заходу Флагман Кап, володарі кубку.
Три без
Піймали сімнадцять риб. Сума місць сорок шість. Сума балів двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто, сто шістдесят. Монстер Пайк, Майдебура Дмитро, Лишаєвати Сергій. Вітаємо!
Молодці! Все, хлопці, слава Україні! Молодці!
Загальне фото.